Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з того, що в Кремлі на тлі відсутності стратегічних успіхів на полі бою, на тлі назріваючого рішення країн Заходу щодо плану перемоги України, продовжують біснуватися і щоденно погрожувати стратегічною зброєю. Дійшло вже до того, що вчора Кремль вустами Лаврова з трибуни Генеральної асамблеї ООН прямо пригрозив ядерною зброєю. Цікаво, що на Росії чомусь думають, що брязкання стратегічною зброєю – це так зване величие, що це так звана велич. І сьогодні вранці російські пропагандисти публікують такі статті з гучними заголовками, з повідомленнями про те, що буцімто до Лаврова після його виступу в ООН вишикувалась черга з бажаючих потиснути руку. При цьому пропагандисти публікують, наприклад, такі фотографії, де ми бачимо, що Лавров вже стоїть фактично задом, і хтось йому <laughs> тисне руку. І під цією фотографією така крилата фраза, пропагандисти підписали це таким, що це начебто ізольована Росія, і що це ще одна фантазія буцімто ослабленої західної гегемонії. Проте, незважаючи на усі ці погрози, біснування Кремля і крики пропагандистів, вчора виявляється, що Лавров зробив одну вкрай важливу заяву. Фактично він проговорився, тому що російські центральні федеральні ЗМІ нічого вчора про це не писали. Лише одне видання, мова йде про видання «Комерсант», сьогодні вночі повідомило, що Лавров з трибуни ООН заявив, що нібито Росія готова допомогти Грузії примиритися з Абхазією та Південною Осетією. Москва готова допомагати, якщо всі сторони будуть зацікавлені в примиренні і, підкреслюю, забезпеченні домовленостей про ненапад. Таким чином, Лавров проговорився про чергову так звану многоходовочку Путіна і про те, що Москва хоче постати так званим миротворцем. Скажу одразу, що це може мати певні наслідки для геополітики, в тому числі це стосується і вологих мрій Кремля щодо України. Але перед тим, як я розкрию зміст нової так званої многоходовочки Путіна на тлі цих заяв Лаврова, я хотів би нагадати новину, яка була 2 тижні тому, а саме 14 вересня. Мова йде про заяву голови партії влади Грузії, який заявив про те, що він хоче вибачитися перед осетинами за війну 2008 року. Тобто вибачитися за те, що Росія напала на Грузію. Вчора з'явилось повідомлення, дані соцопитувань, і виявляється, що у Грузії не підтримують так зване вибачення перед осетинами за цю війну. І що згідно цих даних 85% опитаних грузин відповіли негативно, лише 15% відповіли ствердно. Проте, незважаючи на те, що абсолютна більшість грузин проти цього так званого вибачення, голова правлячої грузинської партії Іванішвілі і далі продовжує гнути свою лінію.
До речі, щодо нього, я хочу також в цьому випуску декілька слів сказати, тому що якщо ми зайдемо на сайт Вікіпедія, на його московську сторінку, то побачимо, що це колишній російський олігарх, і що станом на 2024 рік, згідно даних американських агентств Forbes, а також Bloomberg, у нього статки від 4,9 мільярдів доларів до 7,3 мільярдів. Іванішвілі начебто продав свій бізнес на Росії ще у 2011 році, але сам факт для розуміння того, що відбувається у Грузії. Крім того, щодо так званої своєї лінії Іванішвілі. Грузія, вона зараз так синхронно з цією Московською імперією приймає закон. Скандальні закони, які викликають протести, особливо мова йде про весну цього року, коли у Грузії таки ухвалили закон про іноземних агентів, так званих, незважаючи на сутички з опозицією, незважаючи на те, що грузини масово вийшли на протести. Крім того, є ще один закон. Мова йде про закон, який був прийнятий відносно нещодавно, всередині цього місяця, в вересні. 17 вересня цього року навіть міжнародні ЗМІ повідомили, що у Грузії ухвалили закон про заборону пропаганди ЛГБТ. Цікаво, що така активна, бурхлива, законотворча та законодавча діяльність грузинської влади, її повний розворот на Москву, вони сталися одразу після того, як Грузії надали статус кандидата на вступ до ЄС. Я хочу нагадати, що ще відносно нещодавно, декілька місяців тому, а саме 15 грудня 2023 року, у Тбілісі так масово святкували надання Грузії статусу кандидата на вступ до Європейського Союзу, а зараз все змінилося. Звісно, такий різкий розворот Грузії на Москву, особливо після того, як вона отримала статус кандидата на вступ до ЄС, не міг не викликати певного занепокоєння у лідерів країн Заходу, а також певних запитань. Тому не дивно, що, наприклад, у серпні цього року в Грузію прилітали конгресмени американські, і, як виявилося, Іванішвілі відмовився з ними спілкуватися. ЗМІ тоді повідомляли 11 серпня, що лідер грузинської мрії відмовився зустрічатися з представниками Конгресу США. Тим не менш, не дивлячись на такі рішення грузинської влади, не дивлячись на поведінку самого Іванішвілі, країни Заходу зараз не поспішають вводити якихось таких жорстких обмежувальних заходів. Наприклад, за останні декілька тижнів було два таких повідомлення гучних. Перше – це від 16 вересня, про те, що США запровадили санкції проти представників МВС Грузії через порушення прав людини. І ще одна новина з'явилася 20 вересня про те, що Європейський Союз може призупинити безвіз для Грузії.
Але є таке уточнення про те, що рішення можуть бути більш жорсткими, якщо парламентські вибори у Грузії 26 жовтня не будуть вільними, чесними і мирними. Тобто країни Заходу сподіваються на те, що в Грузії будуть парламентські вибори, що вони будуть демократичними, що Іванішвілі на це піде і що буде зміна влади. Але повернімося до так званої многоходовочки Путіна, до так званого грузинського сценарію та потенційних вигод Кремля. По-перше, цією многоходовочкою, так званим воз'єднанням Грузії і буцімто тим, що Москва віддасть тимчасово окуповані території, Росія хоче показати країнам глобального півдня, що вона начебто регіональна держава і може реально впливати на геополітику в зоні свого так званого контролю і навіть перегравати Захід. По-друге, в ситуації з Грузією Москва подає сигнал, що подібне може спіткати Вірменію. Більше того, Москва хоче, щоб це спроєктувалося на Україну. Типу, вона буцімто миротворець і може завершити війну в Україні, якщо вона досягне своїх так званих цілей. По-третє, Грузія не виграє з цього взагалі нічого. Адже реального контролю над Абхазією та Південною Осетією у неї не буде, лише формальний та умовний. Крім того, Росія у 2019 році роздала свої паспорти в Абхазії та Південній Осетії, і свої війська вона не збирається виводити. При цьому для Грузії буде заблокований шлях в ЄС та НАТО. Сумнівно, що Іванішвілі цього не розуміє. Адже навіть міжнародні ЗМІ влітку цього року гучно повідомляли, що Росія значно прискорила будівництво морської бази в Абхазії. І що Іванішвілі наївно думає, що Росія виведе свої війська з тимчасово окупованих територій Грузії? Чи він думає, що Грузія, грузинська влада буде мати вплив на владу в Абхазії та Південній Осетії? Ні. Крім того, ще дуже вагомим є те, що жителі цих грузинських регіонів мають російські паспорти. І Москва завжди буде при будь-якій нагоді шантажувати Грузію, навіть військовим вторгненням. Але чомусь Іванішвілі йде на це. Цілком можливо, що питання грошей, адже у нього величезні статки, статки зароблені на Росії, невідомо, де він зараз зберігає ці гроші, ще питання щодо його бізнесу чи майна на Росії, чи все він точно продав, тому питань багато. Але Україні треба думати про своє, думати, як пришвидшити перемогу і загалом, як діяти, зважаючи на такі, як ми розуміємо, уже дещо нові обставини і нову так звану путінську многоходовочку. Щодо дій нашої влади, то хочу нагадати новину, яка була 9 вересня цього року, про яку повідомляли і в міжнародних ЗМІ, зокрема на сайті Радіо Свобода, Про те, що глава МЗС Сибіга каже, що відкликав з Грузії тимчасово повіреного, і що це було його перше кадрове рішення на посту міністра. Такі дії глави нашого МЗСу зрозумілі, адже я хочу нагадати, що ще 25 лютого 2022 року Грузія офіційно відмовилася приєднатися до санкцій проти Росії, заявила про те, що начебто це шкодить країні та населенню. У наступному 2023 році Грузія заявила про те, що не вводить санкції проти Росії буцімто через ризик можливої війни. І у тому ж 2023 році з'явилося офіційне повідомлення від нашого уже колишнього тимчасово повіреного України у справах Грузії, який сказав прямо, що Грузія відмовилася повернути ЗРК БУК Україні, який Україна надала під час війни 2008 року. Тобто Грузія не лише не підтримала санкції проти країни-агресора разом з країнами Заходу, куди вона прямувала, як мінімум до 2024 року, а й навіть не повернула Україні дивізіон ЗРК БУК, який Україні вкрай необхідний для захисту нашого неба. І якщо у Грузії після парламентських виборів, які відбудуться 26 жовтня, не зміниться влада, якщо грузини не змінять цей режим Іванішвілі, то Грузія, вона буде все більш проросійською і повністю васальною до цієї московської недоімперії. Очевидно, що все залежить від волі грузинського народу, цілком можливо і від волі його до боротьби, якщо Іванішвілі і представники режиму сфальсифікують вибори. А Україні потрібно робити все для того, щоб пришвидшити перемогу. Якщо Путін проверне цю так звану многоходовочку, цей грузинський так званий сценарій, то потрібно буде більше зусиль на дипломатичному фронті. У будь-якому разі, грузинський сценарій Кремля навряд чи якось може глобально так сильно вплинути на ситуацію. Тому, якщо навіть Путін його проверне, цю так звану ходовочку, нам, знову ж таки, потрібно єднатися і робити все для пришвидшення нашої перемоги. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.